Усім великий привіт! Всім великий привіт, Вайкікі. Зустрічаємо знижечку, зустрічаємо новиночки, а зустрічаємо знижки, які а, ніби мають відношення до Чорної п'ятниці. Подивимося, що є. Такий класний джемпер мені сподобався. А є знижка, до речі, сорок відсотків, зараз шістсот гривень коштує. З такою о, ще фактурною в'язкою, якби деталізований біломолочний колір. Досить хорошенький. Сорочечки теплі, тисячу гривень. Вони без знижки, на жаль. Але симпатяги, скажу вам, симпатяги. Стильні і якісні досить. Можна носити по футболці, як курточку, коли тепло. Ну, якби зимою брати, звичайно, під куртку. Є п'ять відсотків віскози, а так поліестер і акрил. А, і один відсоток є котону. А, мало один відсоток котону, але я там трішки віскози, і якби так. Більше є акрилу. Давайте подивимося, що тут є класненького, новенького. Сумочки добавив. Тут все в червоних ціночках, а червоні ціночки – це знижечки. Ось така сумочка балонєва непогана. Базова, вона має ще довгу ручку стіпана на блискавці, добре, що закривається. Ось така. І ціна чотириста гривень. Хороша ціна. Непогано. Ці червоні берети я вже показувала. Це шерсть і хороша знижка на них була. Зараз я подивлюся. Минулого разу їх показувала. Є знижечка. сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень берете. Тут дев'яносто вісім відсотків шерсті є. Я вже показувала в інших моїх відео. двісті двадцять дев'ять гривень ще такі. Тут, тут дев'яносто вісім відсотків шерсті, а тут акрил і шерсть. Однією рукою важко показати, я виключала телефон і подивилася. Всередину туди залізти дуже важко, якби однією рукою так. Тут що є, точно вам скажу. дев'яносто два відсотки шерсті, дев'яносто два відсотки шерсті і вісім поліамід. Просто супер, дев'яносто два відсотки шерсті. Тут ще постараюся показати. Ще є теплі штани на розпродажі з сірого кольору, є з трикотажу і є в'язані. Ось такі тепленькі штани палаццо, їх трішки ще є, якби ще можна вибрати розмір. І зараз шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такі вони теплезні, широкі, під шубку, в такому стилі old money. Бежеві колись були, але зараз залишилися тільки сірі, бежевих я не бачу. Міжсезонні знижки тривають. шістсот гривень ось такий в'язаний кардиган, досить цупкої в'язки. Це класика, хто любить класичні речі, то вам в Вайкікі їх досить багато. А, бо так як в Sinsay, наприклад, більше молодіжних, хоча там теж є, звичайно, класика, але в Waikiki навпаки дуже багато є якби класичних речей. Ціна шістсот гривень.
Склад не завжди тішить, правда, акрил, поліестер, еластан, натуральних мало, якщо є, це по вищій ціні, але тим не менше. Так, тут багато класненького є, я так розумію, тут новиночки. Який класний джемпер, ви тільки погляньте, але його взяти повним кадром важко, тому що вузький ряд. Чому щось класне, як повісять, то так, що <clears throat> неможливо підійти. А сведрик, подивіться, який класний. Я думаю, що це акрил, а, але він а, на дотик і на вигляд ніби там є трішки альпаки. Ось такий. тисяча чотириста гривень, правда. А, можливо, щось і є. Ну, він реально дуже класний, він навіть класно підходить до джинсів, як ви бачите. Дійсно є шерсть, шість відсотків шотландської шерсті є. З шотландської вівці шість відсотків, а так поліестер акрил шість відсотків шотландської вівці, і вже от вам ціна взлетіла. Ціна взлетіла. А, почула цю музику, вона в кожному Вайкікі. Я так розумію, що це їхній плейлист, і від працівників не дуже залежить місцевих. А, тобто, якби є керівництво, яке <laughs> каже, як розкладати, що включати. сімсот п'ятдесят гривень, правда, не дуже голосно, так якби. Твідова спідничка класна. Це Кінг Крос Леополіс, місто Львів. Я говорю і, і локацію ставлю під відео, не в опису, а спеціальний такий значок є локація. Так що ви можете почути і побачити, де знаходиться, кому важливо. Спідничка плісе вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою класика теж класична така. Ну, вона не тільки може бути, вона можна навіть молодь носить а, до взуття такого, як кеди, деколи бачу. Але по факту це класична класна спідниця. І можна такий лонг взяти до цієї спіднички з мереживом, з такою січастою тканиною. триста гривень всього-навсього, двісті, навіть не триста, а двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий лонг симпатичненький, подивіться, який він класненький. І підійде ось сюди. Ще така кофтюлічка мені сподобалася, виявляється, що вона зі знижкою. Хоча я її не бачила по повній ціні, я щось пропустила, напевне. Так, ось така а, з декором, і зараз ціна шістсот п'ятдесят гривень. Симпатичненька кофточка. І така кофточка ще є в чорному кольорі, подивіться, базовий чорний колір. Теж така ціна зі знижкою шістсот п'ятдесят гривень. Є вельвети зі знижкою прямого крою шістсот п'ятдесят гривень. Витягну, покажу їх детальніше. Просто прямі, стандартні вельвети. От дивлюся в розмірі європейському сорок другому.
А, добре тим, що ззаду якби гумка в поясі. Так, непогані светрики. В два кольори є. Це в новиночках, так? Або, можливо, є знижки. Точно. п'ятсот гривень коштує, він тепленький. Досить. Це акрил в складі. Сподобався мені принт, такий ненав'язливий, хоча абстрактний, але все ж таки більш стриманий. Подивіться на цю красоту, на цю розкладку класно. Яке все тут красиве. По-святковому. Чуть не в кабаре йти в Мулен Руж. Ось така накидка. Це якби не хутро, навіть штучне, це такі ниточки торчать. Якби травка, але досить а, така вона довга, довгенька. Класна така штукенція. Такий жакет, швидше всього. І сукні є з люрексової тканини. На запах ось тут. З драпіровочкою, на довгий рукавчик. Ось ці сукні. І сукня вже зі знижкою, і ціна досить низька, сімсот гривень ось така сукня. В талії з драпіровкою, на запах, поясі ззаду з гумкою. Можу сказати, що вона варта цих грошей. Трішки розправила на вішачку, вигляд кращий вже. Коли ви одягнете, то буде неперевершено. А оці мохнаті жакети коштують дві двісті, дороговато, чекаємо знижечку. Так, ще велюрові є сукні. О, це теж в знижках. Чи ні? Ось така, теж з драпіровкою, ніби на запах. А, досить хороший такий оксамит або велюр, ще кажуть, в чорному кольорі. дев'ятсот п'ятдесят гривень без знижки ця сукня. Можна теж її з цією чорною штучкою зверху. Спідничка плісе в довжині міді, сімсот п'ятдесят гривень. Верхня частина як фатин із підкладкою. Мені сподобалося. В довжині а, мідаксі з гумкою такою м, широкою. Ну, видно, що вона якісна, ця спідничка досить непогана. І якби базова річ. Ну, звичайно, що вона на якісь івенти, ця спідниця, бо фатинова тканина, але тим не менше, якби вона і не є такою а, кричащою, крикливою. Так, що ще є? От, наприклад, це вже якби зобов'язує точно якоїсь такої урочистості, бо з люрексу, з парчі. п'ятсот п'ятдесят гривень.
Чорна кофточка з такого еластичного трикотажу. Ще різні непогані є джемперочки, але вони, от бачите, поскладані. Не на вішачку, така ж спідниця взагалі в чорному кольорі є. п'ятсот п'ятдесят гривень з фатину. Чорна ще більше вам підійде. Така сорочка а, з елементами декору на комірі сімсот гривень. З притворною планочкою, тут на гудзичках донизу застібається. Ще ось така є велюрова. Лонг. Теж красивий, мені колір подобається такий інжирний. Ось. От тут ще додатково є двадцять відсотків, само собою знижечка і ще мінус двадцять відсотків, триста двадцять дев'ять гривень. І ось ще віднімаєте на тому, що я показала, двадцять відсотків. То буде ще дешевше, ніж заявлена знижка. Так, ще є такий а, костюм нарядненький. З такої тканини, як сукня була, а тут цілий костюм. Лонг і широкі штани палаццо. Непогано. Ось такі штани з гумкою, вони широкі донизу. Цікавий костюм. І знижка чотириста сорок дев'ять гривень зараз і ще мінус двадцять відсотків. І від червоного цінничка, розумієте? Якби так, я так зрозуміла, що додатково ще двадцять відсотків. Вони хочуть спродатися. Так, ось така кофтюлечка. чотириста п'ятдесят гривень і мінус двадцять відсотків. Так, сподобався ще такий джемпер. шістсот п'ятдесят гривень в сірому кольорі. Цупкої в'язки досить, добротної, такої не є зовсім легесенький. І по плечах є декор з кристалами, з камінчиками. Є великі розміри. Ось така ще локація, базові речі. Джемпер в сірому кольорі і штани в сірому кольорі. Можливо, це костюм. Думаю, що ні. Ось такі штани палаццо. Я схожі показувала, бо саме ці теж іншій стороні вони висіли. шістсот п'ятдесят гривень. Білий джемпер з фактурною в'язкою. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий джемпер біленький. Це акрил. І такий сірий джемпер вісімсот п'ятдесят гривень. Він оверсайз, плечі приспущені, має бокові розрізики, такий подовгастий трішки. Багато досить взуття. З хутром ось такі, в стилі А, шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі, зі знижкою шістсот гривень. Ще є сіренькі класні, це все текстиль.
Чорні класика тисяча двісті, тут взуття досить багато. тисяча двісті гривень ось такі. Так, багато тапочок, кросівочок. триста двадцять дев'ять гривень. Такі кеди. Так. Ось такі ще кросівки. Є різні розміри, можливо, ваш розмір ще залишився. Ну, я бачу сорок і сорок перший. Якби не зовсім ходові, а вони жіночі, і ціна шістсот п'ятдесят гривень. Так, є черевики на хутрі спортивні, а теж непогані. Ось такі на шнурках, тільки не бачу ціни. А ще мені сподобалися ось такі тапочки з хутром. Ну, це, так я розумію, кімнатні, кудись такими е, ведмедиками підеш, чи це мишки. Тапки класні, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, вони так ніби якби і тапки, якби можна їх і вийти в магазин по хліб. Так, є теплі лаунж костюми. Ух ти, подивіться, які класні костюми, теплесенькі, з велюру. А, штани на гумці стягуються і такий а, світшот толстовочка така. Непогана тема, щоб зігрітися. тисяча сімсот гривень за цей сет. За штани і за а, світшот. Тут дитячий відділ. І багато класненького, новорічного і не тільки. А, шапочки двісті п'ятдесят дев'ять гривень з бамбончиками. Різні світшотики, м'якесенькі з баєчкою. З начосиком чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Також є дитячі іграшки, ви можете в Waikiki купити. От їхній набір від Вайкікі в стилі Барбі, але міняє сукні оця ляля. Машина рожева є, нічого собі на подарунок двісті дев'яносто дев'ять гривень. А є так, ще для дівчинки є набір наводити красоту, фен, всякі там заколочки, щіточки. Ой, купа всього стільки класненького дитячого є. Очі розбігаються. Це ручка, так. Ось такий бокс сто сімдесят дев'ять гривень, записнички є. А, якраз от хочете комусь подарунок, сто дев'яносто дев'ять гривень можете придбати Вайкікі для хлопчика, так, з пульками. Ось такий є набір. Є піаніно. <laughs> Так, триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось цей набір. Лялька красива, з довгим волоссям, така принцеса. І ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Нарядна сукня з оксамиту і з камінчиками, з такими блискітками шістсот гривень коштує. У вирізі ось так. Такий е, виріз, якби асиметричний. чотириста гривень. Ось така кофтюлечка червона. Це дитяче. Є костюмчик велюровий з такими рукавчиками і штанята однотонні велюрові триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця кофточка коштує. Також багато трикотажу з баєчкою. А це набір сімсот гривень, штани і толстовочка. Різний декор для дому, для кухні, чашечки. Новорічна тематика, тут все розкладено. Цукерочком, ох ти, яка чашка, а ручка білий ведмідь. Це щось з чимось. Ось так. Подарункові коробці можна купити. І знижка двісті п'ятдесят дев'ять гривень, і мінус ще, плюс, ще мінус двадцять відсотків додаткових до червоних ціночків. Ось такі були новиночки і знижки. Такий огляд сподобався, напевне, не тільки мені асортимент, сподіваюся, вам теж. Такі свічки ще є. Ялиночками набір двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Сподіваюся, вам теж сподобався асортимент сьогодні. Всім до зустрічі!